Обзор складного ножа репліка на модельку Kershaw двадцять тридцять шість. Ось так виглядає даний ніж. Швидко розкажу про його характеристики, матеріали, з яких він складається, а також скільки він коштує. Коштує на ринку України, а також інших китайських маркетплейсах приблизно шістнадцять-сімнадцять доларів. І далі про його характеристики. Загальна довжина ножа вісімнадцять і вісім сантиметрів. Руків'я в нас виконано з двох матеріалів. З цієї сторони бачимо нейлонову накладку синього кольору. Вони випускаються тільки ось в такому синьому кольорі. Хоч синій кольор не дуже такий привабливий, але тут він так виглядає дуже, дуже непогано. Нейлон, накладочка, під ним йде стальний лайнер. Також з іншої сторони в нас йде стальний лайнер. Сталька використовується чотириста двадцята. Тут він потов-, потонше. І також маємо тут розміщення доволі таки, е, крупної кліпси для такого невеличкого ножа. Це, можна сказати, середньорозмірний складний ніж, тому що він не перевищує двадцять сантиметрів в розкладеному стані. Е, дуже м'якенька кліпса, повторюсь, з гарним покриттям. Має також тут гравіровочку Kershaw. Е, користуюсь такою ж практично кліпсою, трішки менше, дуже класно себе показує, ні, е, постійно працює, нікуди вона не дівається, в тому плані, що не відгибається і метал тримає свою форму. Також цю кліпсу можна переставити на іншу сторону, для цього є отвори, а також нарізана різьба, тому, е, повноцінно даний ніж можна використовувати, якщо ви хочете носити в лівому кармані або в лівша. Так, ще що є про руків'я. Бачимо, е, на руків'ї немає отвору під темляк, тому темляк дуже зручно надягається саме на цю кліпсу. Тут, е, для цього є дуже, дуже гарне вушко, яке це дозволяє зробити. Також тут є ось такі декоративна, е, вставочка теж з нейлону. Ем, прикольно виглядає. Покриття ось цього бачимо, да й іншого тож, теж, е, лайнера. Всередині навіть вони, бачите, заморочились. Йде покриття Stonewash, це, е, галтовка камінням. Бачимо ось таке, е, шероховате покриття. Чим воно подобається? Тим, що воно не залишає ніяких відбитків. Дуже гладенько, е, взагалі все відфрезеровано, немає жодного такого гострого кута. І, е, чим цей мені ніж сподобався? Тим, що він максимально круто лягає в руку. Максимально круто. Знаєте, він, о, з цих зглажених форм, ем, зовсім не відкри-, ну, так, не відчувається в руці, що вам щось впирається або ще щось, знаєте, вбирає будь-які без-, е, дискомфорти. Ось цей палець вказівний дуже класно лягає, і великий палець також, е, знаходить ось таку невеличку виямку. І маємо також тут насічку під великий палець, яка, е, дуже чітко зупиняє його на цьому місці.
Також посередині маємо проставочку теж з нейлону. Посередині тут ще всередині, ось тут бачимо, з'єднано на чотири шестигранники, між якими стоять боночка, проставка під цим пластиком. Я його розбирав, даний ніж. І далі в нас замочок йде типу фреймлок, який підпирає в нас клиночок, працює дуже зручно. Нащупується, бачимо гарний такий виступ, дуже чудово нащупується, навіть от в перчатках я сижу, дуже гарно нащупується і складається ніж однією рукою. Бачимо гарний виліт клиночка, тому що всередині у нас стоїть асистент, це пружинка в виді проволочки, ось тут вона розположена між лайнером та нашою накладочкою. Всередині трішки було мастила, мастило не густе, навіть ось тут бачив перед бонками якесь мастило було. Також не зрозуміло мені, чому там всередині стоять дві шайбочки і ось стояли, стояли ось такі, я би сказав, поліетиленові, ну, матеріал схожий на капролон, але дуже тонкий і, знаєте, просто якась плівочка, я їх прибрав звідти, тому що це ненужний функціонал. Всередині підшипників немає, все дуже просто, але якісно зроблено. На мою думку, це, як сказати вам, тут підшипники і не потрібні, тому що у вас стоїть, по-перше, асистент, і вам, в принципі, тут нічому ламатись, якщо ви його не будете кидати об каміння, або каміння не будете кидати на нього, щоб деформувати само, саму конструкцію цього металу, ножа, маю на увазі. Так, повертаємось тепер далі. Клиночок у нас довжина має вісім і один сантиметр, робоча частина сім і дев'ять. Маємо лінійну заточку, звичайно, невеличке рікасо, покриття також має, на мою думку, шикарніше виконання. Stonewash, знову ж, не продовжує наше руків'я, ось такий дизайн, круто все виглядає, також не марке, не залишає ніяких відбитків, дуже круто показує себе на практиці в використанні. Лезо використовується дуже крута, на мою думку, сам користуюсь таким лезом вісім хром тринадцять, яка має твердість приблизно п'ятдесят вісім. Шикарно показує себе ця сталька, я вже користуюсь не один рік, тому рекомендую, рекомендую купувати, якщо бачите вісім хром тринадцять. Не дивіться, що там, знаєте, всі хоча, хочуть ді два, але вісім хром тринадцять дуже шикарна сталька, яка гарно правиться, дуже тримає гарно ріжучу кромку і я не знаю, в мене немає ніяких питань, нема ні, ні корозії, нічого в використанні. Ось такий прикольний складний ніж. А, да, не сказав, відкривається тільки у нас з боночки, дуже класно фліпує, ну все. Не з боночки, а з плавничка, вибачаюсь. Ну, в принципі, все за даний ніж. Гарний варіант, я думаю, скільки такий ніж проживе, я думаю, переживе кожного із нас, якщо з ним гарно Гарно його використовувати і нічого, знаєте, не кидати його ніде, не залишати в воді, в піску. Якщо за ним доглядати, то дана моделька прослужить дуже довго. Нема ні підшипників, е, ну, тільки там може асистент, але асистент, якщо змазати і наблюдати його, нічого з ним ніколи не трапиться. Ось так от.